Доброго ранку, мої друзі, підписники, а також глядачі Ютуба. Трошки, трошки сложно мені розмовляти, друзі. Я перейшов на українську мову, на нашу українську мову перейшов. Трошки ще незвично для мене, ну, стараюсь. Вибачайте, якщо якесь слово пропущу, чи не так трошки вимовлю. Е, ну, їдемо, друзі, їдемо ми сьогодні з Юрою на пошуки. А чого з Юрою їдемо? Сьогодні в нього є робота. І по роботі він їде, тобто заказники оплачують е, доставку вікон, він везе вікна сьогодні. І ми от за що заказників також виїжджаємо на коп, на пошуки. Зараз ми проїжджаємо такий ліс, лісовий масив. Десь е, довжина цього лісу кілометрів п'ятнадцять-двадцять, верніше ширина, а довжина його тут йде на п'ятдесят-шістдесят кілометрів. Тобто ліс, здоровий ліс, Мошногір'я тут називається, далі йдуть Мошногірські гори. Тобто цікаві місця, друзі, і ми тут уже кругом були. Сьогодні ми ще не знаємо, де ми зупинимося. Тобто Юра вигрузить те, що він везе, і там уже будемо дивитися, чи ліс, чи якісь поля. Уже поля почали звільнятися від посівів, тобто збирають пшеницю, деякі поля вже дискують. Так що е, скоро наступить наша капітальна пора. А там прийде осінь, а там спустять воду з Дніпра і знов будуть багаті села на Дніпрі, друзі. Отака у нас дорога, дорога нормальна, не розбита. Її підремонтували ще до війни. Ну тут просто полатали, а там ближче то йде взагалі новий асфальт, там цікаво. Ну, в общем так, друзі, їдемо, їдемо. Коли вже будемо, приїдемо де місце копа, тоді я вже включусь і буду розказувати вже згідно копу. Ось, друзі, ми вже під'їхали, Юра вигружається. Отут, мабуть, і буде стояти ці вікна, стеклопакети. Він привіз людині. А зовсім поруч, друзі, дивіться, тут така от заброшка є. Зараз питаємо, чи можна тут погуляти, чи ні, то походимо тут, а якщо ні, то перейдемо через дорогу і там далі йде лісок, сосновий лісок. Чого краще ходити в сосновому, комара хоч немає, а якщо є, то небагато, бо в ліс нам просто страшне, не пройти, не пройти. Так що погуляємо спочатку тут в цьому ліску, а там подивимося, може трошки далі переїдемо. Ну, будемо в пошуку. В пошуку не так монет цього всього, як в пошуку місця для копу. Будемо дивитися, де вийде, там будемо гуляти, друзі.
Друзья, сегодня я хочу вам представить магазин «Камрад», который расположен в городе Киев, Дмитрия Луценко, двенадцать. В наше тяжелое время магазин «Камрад» гуманитарно помогает военным и волонтерам. Отдельные прайсы, закупочные цены. Если вас интересуют миноискатели или металлодетекторы для разминирования, обращайтесь в магазин «Камрад». Ссылочка под описанием внизу, друзья. Ось, друзі, нам дозволили сюди зайти, на цю заброшку. Зараз ми гуляємо тут. Ну, як ви вже знаєте, на кожній заброшці сигнали просто жуть. Валом, валом мусора, шмурдяка різного валом. І як би там не було, шмурдяк попадався само собою. Перша монетка, друзі. Ось його перша монетка. І це в нас монетка три копійки пізні совєти тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. Ну, нормальок. Перший монетос є, так що йдемо йдемо далі, друзі. Ось, друзі, такий чудовий сигнал. Викопав кругляшок, а це від часів, я так розумію, латунна шестерня така якась. Ну, в общем, а було чотенько, чотенько. Знаєте, перший чудовий сигнал такий мідний і на тобі отакий обломчик. Ну, нічого, це нас не бентежить, йдемо далі. Так ми тут і копаємо біля цієї заброшки, вокруг ходимо. Юра тут десь рядишком теж. Ну, в общем, йдемо далі, друзі. Ось, друзі, ми вже відійшли від тієї заброшки, зайшли в ліс. Отакий лісок. В лісі погуляв, знаєте, нічого. Крім фольги нічого немає. А я потім думаю, а чого ж я мучуся, коли я можу фольгу отсікти. Тобто, я сьогодні хожу з прибором Rutus Atrex. Я поставив на тридцять два. тридцять фольга показує, тридцять, тридцять два, тридцять п'ять. Я поставив дискрім на тридцять два і, знаєте, легше ходити стало. Уже фольга не звенить, тільки більш повишені сигнали звенять. І ось піймав сигнал. дев'яносто дев'ять, сто один б'є. Уже сигнал зверху. І будемо дивитися, друзі. Б'є так тоненько під монетку. Єсть, друзі, єсть. Була в мене чуйка, що це може бути монетка. І так і є якась монетка. Що за монетка? Я поки не... Ага. О, друзі, та це німецька. п'ять чи десять, скільки це, ну? Да. п'ять рейхсфенінгів. Німці. Це должна бути со свастикою вона. А ну-ка. Погано видно. Ну, погано видно, друзі, пісок треба її відмивати трошки. Ну, це однозначно п'ять чи п'ять, чи десять. Це я щось уже.
Так, наче п'ять, так наче десять. Друзі, не бачу. А ну-ка, щас попробую. Та, по-моєму, п'ять. А так, наче десять. В общем, друзі, не знаю, але це однозначно рейхсфенінги. Так що забираємо і ходимо тут. Дивлюся такі полянки, видивляюся, де можна пікати. Нормально катушку махати тут і хожу, друзі. Ось, друзі, черговий сигнал і черговий монетосик. Так, що це в нас? Угу, друзі, три копійки. Три копійки знову пізні совєти. Ну, куди діватися, що попалося, те й забираємо. сімдесят першого року, по-моєму. По-моєму, по-моєму. Ну, не, не бачу. Я думаю, вам видніше. Та це й не так важливо, я думаю. Друзі, обратно зайшов я в ліс, вірніше знову, <laughs> і йду по такій от дорожці. Знаєте, на лісових дорожках більше шансів щось знайти, ніж отак от трошки в стороні. Тут завжди ходили, їздили, їздили і на машинах, і великами, мотоциклами, і пішки ходили. Так що тут, я думаю, потеряшок знайти більше шансів. Ну, зараз пройду трошки туди далі, там такі холми пішли якісь. І так я і ходжу, друзі, тут біля села. Ось, бачите, тут будинки рядышком. Ну, в общем, отак йдемо, отак йдемо. Трошки попадається. Я не знаю, правда, що там у Юри. Ну, я думаю, пізніше я вам покажу, коли зустрінемося, що там у нього. Ну, у мене поки ось так. От, друзі, скільки пройшов, друзі, скільки пройшов. Вже начав, начав даже, не знаю, як це, удивлятися, як по-українськи, я ще трохи забув. Дивуватися, почав дивуватися, що ж таке немає гільз. Війна ж тут була, все таке, а гільз немає. І ось, ось, друзі, перша, перша німецька гільза К дев'яносто вісім. Я їх всі забираю, як я вже казав, дивлюся на маркировку і все таке. Так що тільки перша, а вона ж тут должна, повинна бути. Тут же якраз йшли бої, була переправа через Дніпро. Ми так і ходимо, тут такі холмики біля, біля села. Сосновий ліс. Знаєте, вже почав продаватися лісок і комара вже якби здуває. Так що ходити вже, можна сказати, комфортно. Сьогодні не жарко, пасмурна погода. От ми і гуляємо. Так ми і ходимо між цими горбочками, друзі. Все вже Юра тут рядишком теж каже, сьогодні слабовато. Та я сам бачу, що слабовато. А зараз, друзі, в мене чудовий такий чудовий сигнал. І десь я щось вже бачу. Ага, ось його. Дивіться. Ось його.
Я вже бачу монітос. Достаємо. А було гарно, друзі. Опа, а це навіть імперія, друзі. Одна копійка Миколи Другого, імператора російського. Отакий, отакий монітосик, друзі. Чудовий сохранчик, чудовий, тому що ліс, піщаний ґрунт, і тут монети гарно зберігаються. Отакий сохне, починає сохнути прямо в руках, видно. Ну, класно, друзі, вже є імперія, це вже чудово. Так що йдемо далі, друзі, йдемо далі. Так, ми гуляємо біля села. Там от видно будинки даль, даль, дальше, а тут ми на таких холмиках гуляємо. Юра, а что то за лес? Смотри, какой-то лес тоже там, да?
Не знаю.
А, а это что за село вот это?
Так это продолжение этого Лазюка.
А, это Лозевок. А, а Елизаветовка там далеко осталась.
Дальше, конечно.
Я понял. А я думаю, что же это, смотри, лес такой тоже, оно. Це не на переправу оно там идет, ото дорога. Знову, друзі, піймали ми з Юрою якусь тут мусорку. Тільки що підняв таке кольцо. Ось його покажу вам. Мідне. Ну, мідне забрав. Далі йду також сигнал, такий викапую. Півень якийсь. Металічний півень. Це ж десь на заборі воно було, чи на флюгері. Де воно було, хто знає. Ну, в общем, отаке. Отаке железяче. Спочатку достав, думаю, що ж воно, щось якесь фігурне, а потім роздивився точно, якийсь півень. Отаке буває знахідки які. Ось, друзі, наш пошук на сьогодні закінчився. Знаєте, вернулись сюди, де Юра вікна вигружав, а тут уже забору навіть не, немає. Де він? Вже нема. Сітка, пам'ятаєте, я показував сітка, забор був. Нема забору вже. Убрали. Ми пройшли, глян, сразу і не глянули, да? Отак от. В общем, отут ми копали, а там ми починали копати на ті заброшки. Слабенько, друзі, слабенько, дуже багато шмурдяка. Багато шмурдяка, навіть гільз нема, одну тільки гільзу сьогодні знайшов. Ну, тим паче, віддихнули, відпочили, скажімо так. Юра, он якийсь гриб знайшов уже, це, це воздушка, та не стріляй їм тут.
Это этот.
<laughs> Так. Ну, в общем, так ми сьогодні покопали, друзі, дивіться. У Юри сьогодні такий п'ятачок. Пізні совєти, копієчка, десять копійок пізні совєти і три копійки. Все пізні совєти. І ходячка у Юри попалася така от надибалася. Ну, такий шмурдячок. У мене також сьогодні дві штучки пізні совєтики, десять рейхсфенігів, німецька монетка попалася, одна копійка Миколи Другого. І шмурдячок. Шмурдячок, отакий шмурдячок. Отаке попалося, думав, желізне. Юра спитав, бо я погано бачу, він каже, червона, каже, це мідне, мідне якесь кольцо, непонятне що. А сховати нема куди. Носив я, думаю, десь загублю, думаю, та я на шию повісив, кажу, шийна гривна буде в мене сьогодні. Отаке, ну я такий півень, ну півень цей не треба мені, я його тут викину. Це так, щоб тільки вам показати і все. Отак, друзі, ми сьогодні покопали. Юра, як завжди, копає прибором Квазар ар ем, а у мене Рутус Атрекс, друзі.
Останній пробор, з ним я вже кілька разів виходжу. От таке, от такі, друзі, от такі наші справи. Сьогодні ми з Юрою приїхали. Так що пакуємося в його бус і їдемо додому. Їдемо додому, друзі. Ну, а вам, друзі, гарного дня і мирного неба.